Ну що, просиділа я вже, зараз скажу, поперед мене раз, дві людини і одна вже сиділа. На кожну людину одна година йде оформлення. Ну, те, що тобі кажуть, що тобі потрібно. Дуже багато документів. І зараз у них обід, передо мною ще люди по цьому питанню. Тобто зараз на обід закриються, ще години дві чекати. Не треба з утра приходити, треба приходити після обіду. От після мене ніхто чергу вже не займав. Ніхто. Я сижу одна, ну там різні питання, ну ця Тетяна Олександровна, вона одна займається цим питанням. Тому це сижу, будемо сидіти скільки ж. Сказати, що, знаєте, вони нас повинні приймати без черги, тому що так, це правда, але вона одна тут. Якби їх було хоча б там двоє чи троє, я думаю, що треба збільшити кількість просто. Але розказую вам по ситуації. Зараз 20 минут на четверту. Оце ми тільки їдемо. І то в ЗАГСі я не стала чекати, там дуже велика черга, щоб подати це, щоб перевели свідоцтво на українську мову, тому що 84-й рік видавалося свідоцтво ще російською мовою. Тому я, дякувати, що, знаєш, люди знають мене, що жіночка взяла, каже, в четвер прийдете, я вам зроблю. А так би ми сиділи, ще б ми не встигли. Ми просто не встигли. Оце тільки в військкоматі дали цілу купу документів. А, ще в банк заїхала, реквізити там потрібні. Ну, це теж на майбутнє, на пенсію. А так, шукати чоловіка, що він помер, свідоцтво про смерть. Де я його буду шукати? Родичі всі його вже всі померли. Його вже 15 років нема. Де я буду шукати, скажіть? Ну, це не страшно, це будуть шукати вони. Будуть документи подаватися в військову частину 8 місяців. Хто проходив це, це знає. Але я кажу, що не треба мені ніякі документи, мені дайте так, щоб подивилася. Ця Тетяна Олександровна каже, боже, він у вас такий повненький був. Кажу, да, був повненький. Ну, на військовому квитку. Дуже добре, що хлопці повернули військовий квиток, що повернули паспорт. Це б теж було трішки геморно, але це не так страшно. Так що отак. Документи ті, що від мене требуються, я принесу. Те, що якщо захоче щось там брати чи шукати, ага, то, а така в пачка ж в машині ще є.
То вона нормально.
То я ж кажу, що я не проти. Я сказала відразу, що я нічого. Бо каже, приходять люди, кажуть, та ні, немає, немає. А особливо другі жони. А тут випадок був вообще взагалі жінка 3 рази замужем. Перший раз була замужем, розвелася дитина, загинув цей чоловік. Другий раз вийшла заміж, Родила дитину, і цей чоловік загинув. Тобто зараз вона третій раз замужем, то в неї друга родина, але на дітей виплачують.
А ти сидиш?
Та я піду, може, хліб куплю, чи щоб у нас там білого не було. Коротше, схожу. Синочок, синочок, ти лежиш, а мамі скільки заботи, скільки заботи за того, що не взяв свідоцтво про розлучення, коли розлучився. Ну це парадокс. Нащо мені мати свідоцтво про смерть чоловіка, з яким я 30 років не жила? Просто парадокс. Ой, ну, коротше, приїхали. Подвозили там, де потрібно, і в ЗАГС заяву дали народа, народа. Одне, я кажу, правильно, забрати наших дітей, очереді немає, а все інше сидимо в очереді. Очередь вся така, ну, загальна. Ну, а що зробити? Нічого. Де б ми ще посиділи, да? Як там. А ми заїхали в магазин та купили. Сашунечка доїхала, слава Господу, та машинку кинула, постирала, воно висить. У нас нема такого тепла. І каже: мам, ну ти не повіриш, вийду на остановку. І оса. І оса. Я кажу, а я ж сказала Дімочки, синок, їжджай з сестрою. І пройшло так, і паспорт, і навіть ті бумаги, що ми робили перевод, і чемодан не відкривали, то що ангел-хранитель Дімуша її сопровождав. Ця дама страдає, ну, нема ж кому з ким гратися. Бабушка опять алича, ви бачите, назбирала, каже, Ларісі ж не дала то, а там сама щось варе компот, чи що якесь щось різала, тут сиділа, аличу, ми приїхали. Коротше, кожен займається. Собрала помідори, я зараз закрию помідорчики.
Дочечка, а ти знаєш що?
Вони маленькі, а вони хороші, дивіться.
Я оці обріжу та скільки вийде томату?
Томат. Це томат, да, томат, да.
Ну да.
Можна і борщ зварити.
Ну. Отут два не надо таких.
Нехай, я зараз розберуся. А Саня трошки обрізав, ось дивіться, цю абрикосу. Юра забрав листя, цю ще не обрізав. Ну, зараз займається гаражом. А ну я вам зараз все піднімусь, покажу. Ну що, нормально виходить, Саш?
Та получай.
Ні, ну а вона. Ой, хоч би не впав.
Знаєш, ця штука, вона ж з каучуком.
Ну він і казав, що з каучуком. Боже, ми як в школі учились, залазили.
Воно ж смотри, вон, голий бетон. Гляди, не впади.
Ні-ні, залазили сюди. Щас, ні-ні, я отак, я не буду залазити наверх.
Алла.
Залазили сюди.
Воно глянь, голий бетон. Все потріска.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Я от у щелю там поподмазав.
Ну, і так ти голубі.
Де.
А там, ти бачиш, яка там треба замазати і положити. Там ложбіна велика, Сань.
Я бачу.
Тут скільки намазано, ви бачите, воно тріскається на сонці. Та скільки років цьому гаражу, ви що? Ну, дуже добре йде, да, Саш?
В смислі добре?
Ну, розходується хорошо.
Ну, ще отак.
А, ще є, да? Ну, це оце між Серегою і між нами, бо саме там тече.
Возьми мазни, Саша, їм ото, де кирпич лежить, де одійшло, мазни.
Де?
Ото там на началі, де Лариса положила кирпич, мазни, хай приклеїться.
Возьму, мазну, нехай.
Що ж той кирпич лежить там, воно неправильно, там відірвався. Хай, нам не убуде.
Ну на нього не приклеїться, воно ж стине не сразу.
Ні, а ти зверху кирпич положив, воно приклеїться. А теж, все, бачиш, як у Сережі, отаким, коротше, як чашка зроблена, там теж вода стоїть. У нас тут чашка, а в нього там он видно. Отаке відро це ми купили. А відро гарне, його можна буде вимити чи ні, Сань? Навірно, ні.
Не знаю. Купить 5 літрів бензина
І що зробити?
і вимить відро.
Та ти що, шутиш? Ні, воно буде мусорне в нас, Саш.
Для мусора пойдет.
Да. Голий бетон, ё-моё. Короче, оце Саня займається цим. Так ти там би лучше де голе, а ти тут мажеш.
Уже полосу дамажу.
А. Так, ладно, я злазю. Виключаюсь. Страшно. Дивіться, скільки кабаків у нас. Хоч би не об'їстися. Яка малина. Що ж це мама тут малину не зібрала? Наверно, думаю, що буде кушати Саша. Це листя, що Саня обрізав. А що я хотіла сказати? А Сашуня забула свої трусики. Значить, кофточку до трусики. А.
Дочечка, а ну утручися ж, ти кажеш, воно не нужне. А я вже довела до ума.
Хто? Хто?
Тепер я його перекручу не на м'ясорубку, так як тетя Феня. Зроблю лечо ми чи зробимо.
Та не накривайте гадостю, тут може сальмонела бути.
А ти ж там воно цим було накрито.
Це викинуть. То так зачем?
Чи обтягнуто?
Надо зварити сироп, хай ягодами буде, зачем перекручувати? У нас і так все перетерте пюре.
А щоб вони.
Ну, зараз зварити сироп трошки. Тут нема тут нічого?
Хорошо.
Нема.
Ні, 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 ні.
Ну, возьми стакан, возьми дві чашки, ні, чашку сахара і полстакана води.
Угу.
Закип'яти і залий.
Угу.
І все, і будемо зливати, заливати. Не треба його на м'ясорубку.
Хорошо, хорошо, оце я і ждала.
А що в нас воняє кислим? Чи то компот вариться кислий?
Ні. Вариться, звісно. Як не кисло, кисло, що вариться?
А, ого, компота.
Вариться косточки, вариться малинки трошки.
А ти поставила, я його ж помила, це м'ясо на бульйон, а воно закипіло опять так бурно кипіло, що хай Бог милує.
Ні, <clears throat> тож я переставила на бурну, а тут я
Ну нічого. А ми купили мороженое, опять такий рожок, з'їли по морожену, і вже й время обідать, а їсти не хочеться. Синочок, а що в нас тут з цвітами? Водички долить? Ой, долить треба, звісно. Гляньте, ізюм. Просто превращається ізюм. Не хоче синочок їсти нічого. Абсолютно нічого.
І оце як був Сашуня в Лодзі, фу, задула свічку, все нема. А сьогодні запалила свічку, Боже, я духала, духала, я з шостого разу потушила це полум'я. Хай Бог милує. І вже тоді потухла і біленьке таке. Тобто він вже вдома, він вже приїхав з Лодзя сюди. Да, синок? Ну, а мамі, щоб не скучно було, мама бігає, бігає по всім. То що йому не треба було. Розвівся, каже, ну що, на що мені те свідоцтво про розлучення? Воно мені нахер не нужне, так і казав. Ой, так що знаходимо кожен свою роботу. Я ще, ну, сьогодні помідори дороблю, а вже завтра буду сині з квасолею робити. Я вам покажу той рецепт. Це Віталіка рецепт, я подивлюсь. Ось купили, дивіться. Вино залишилося ще. Зараз налью водички та полізу банки візьму, простерилізую та й зроблю. Ну, рецепт самий простий. Отой, що цукру багато. Що на трьохлітрову банку у мене там іде 6 гарних столових ложок цукру. У мене є рецепт. Можливо, вертикальний запишу. Не знаю, коротше говоря. Не хочеться нічого писати такого. Це так, балакаєш, кажу, ви бачите, моя дитина вже не то, що 9 днів, що ми відмітили, а вже 9 днів, як поховали, ось у п'ятницю буде. А ви все дивитесь задні ті відео. Нічого. Нічого. Я сама переглядаю їх. І вам цікаво, тому що ми як одна родина. І ця втрата нашого Чікі-бомбоні, це для всіх. І, знаєте, встаю і не хочеться, кажу, боже, ну чого так? Що все одно душа. Моє сонечко вже одеколон не пахне. Душа рветься на шматки, просто вже пахне сигаретами, вже пахне ним. Ну, ще одежу його не стирала. 40 днів пройде, постираю футболочки його, все. Штанці сложу, і Саша буде носити. Може, я що одіну, нічого не буду віддавати. Там таке курточки є такі, він же моднявий був, то може віддам Вані, ну, Юриному сину. А так, синочок, хай буде. Не горілка не йде. Що це так за... Ой, дивіться, яке стало. Даже горілка, це була самогонка і долили казьонки. Ви бачите, що зацвіло. Щас, синочок, я помию. Мама не бачила, зайчик мій. Мама не бачила просто. Ох, мама, мама. Ну що, бабушка компот поставила. Він мені такий кислий. Я не знаю, як вона буде його виводити. Просто зараз грію суп. Бабушка вчора варила суп. І салат зробила. Пообідаємо щось. Воно їсти не хочеться, але все одно. І бачите, три баночки в мене помідорчиків таких. Та думала, вони всі твістух, а воно ні. Дві вийшло звичайні кришки. Та це дуже повне таке придавило, щоб воно трішки пішло. Оце раз залила водою, потім ту воду зливаю, кожну окремо, додаю спеції, сіль, оцет, цукор, перець горошком. Тоді туди закриваю, закутую все. І вони просто шикардосні.
З таких помідор більш-менш, дивіться, порізали, зварю. У мене є самий швидкий томатний сок. Оце так нарізаєте, варите, потім через сито перетираєте. Шикарний томатний сік. Це я борщ зварю. Це огірки, я за них забула, а бабушка їх там поставила вниз. Це таке на села, зараз я в кульок да в холодильник поставлю. Чеснику трішки бабушка начистила. Та зараз пообідаємо. Ви знаєте, воно, чесно кажучи, бачите, банку помідорів відкрили, вон стоїть. І так же ж ніхто і спочатку поїли, Сашуня, всі, а потім ото так буде валятися, поки Алла викине. Ну, без 15 вже 3 до того. Я просто сьогоднішнє відео це продовжую, я не кажу добрий ранок. Те, що от я закінчила, що я в машині розповідала, що... А це сьогодні продовжую іншим відео, тому що я не знаю, я виставляю, мені так тяжко його монтувати, не поймеш, де початок, де кінець, так що вибачайте, будь ласка. Ну, як є, так і є. Хто свій, той зрозуміє. Три баночки закрила, ну а що? З цим уже сама, бо бабушка пішла, он по телефону балакає, це надовго. Потім стірку гладить, вона так руками складає. Дивіться, аличу порізала, кісточки повинімала, хай би вона згоріла. Це ж сусіді собирала, вона нам нужна. Ну. І ось помідори я порізала, зараз вони проваряться, потім через сито я борщ сварю на томатах. І ось варю сироп. Що такого кольору я додала трошки кориці, можна какао додати, я кориці додала. І я взяла не просто воду, та я на око, ну, я знаю, ну, дві, десь 2,5, дві склянки 250 грамові цукру і десь, та я знаю, чуть більше половини водички, можна склянку. Я оце закип'ячу і заллю зараз, постоїть, потім зіллю ще, а потім вже буду варити. Бо вона хотіла оце перекрутити на м'ясорубку. Кажу, так ти що? Ти стільки роботи зробила, хай вона ціленька буде ягода. Ну, коротше, бачу, стоїть, стоїть, вона за всі діла хватається, це стоїть, думаю, ні, я вже зроблю. І знаєте, я чомусь стала помічати, що синок, мама щось так заморюється, вроді нічого не робила. Мама щось стала заморюватися. Чи то, може, нерви, чи я не знаю що. Кабанчик мій малесенький. Не знаю, ну просто я ж кажу, що немає сил. Виноград перетвориться у родзинки, я думаю, висохне тут. Да, синульчик мій, да, моя котичка. Ой, та вилазить життя після смерті, 40 днів. Все сижу, слухаю. Саня каже, що це слухаєш? Кажу, та цікаво розкажу. Там якась Бехтерєва була вчена, то що вона розказує, що правда є. Ну тільки це не такі ми, як оце, а просто, коротше, Чим більше в ліс, тим більше дров. Того я ж кажу, що треба свій розум ставити до того, що в чому ти розумієш і до чого ми досяжні. А до того, що після життя, як людина помирає, ми не знаємо цього. Нам не дано це знати. Так що чекатимемо своєї черги. А так підійду, візьму сумочку. Понюхай мій кабанчик. Пахне, вже духи то духами, одеколоном так пахло, зараз пахне трішки бензином, трішки пахне ним. Моє золото, це те, що осталося мамі. І пам'ять про тебе, про моє золото, про моє серце ніколи не зітриться, але треба жити далі. І всі: "Алла, перестань плакати, перестань плакати", до йому мокро. Кажу, я не плачу. <gasps> Те-те-те-те-те. Ось бачите, як може бути, ох, твою мать! Вибачте за таке слово. І тільки ж помила плиту, налилося трішки навіть оце, ну не страшно. Оце ж так у Алли завжди. Тіліпає язиком. У мене томатний сік буде із сиропом. Нічого. Отак я його хорошенечко. Тепер воно постоїть. Це можна мить, можна не мить. І накрию зараз кришечка, я її використовувала. Ось свічечка покапала, я таки не змиваю. Ці юлки поки щас я вимию. Ну, а це на повільному вогні буде уварюватися, поки помідори стануть м'якими. Отут ще тверді помідори, ще ти їх не протреш. А коли стануть м'якими, охолоне через сито. У мене є такі два друшляка спеціальні. Ми пасту робимо, коли багато помідорів. І це буде сік для борщу. Ну, а це зараз відразу, ай, гаряче. Відразу оце витру, бо це солодке, то буде біда. І оце кожен день, зараз Феня позвонила, одне й те ж саме. Одне й те саме. Яблука 4, отам на тому кущі 3 по 4 помідора. Картошку викопали 15 кущів, хтось прислав. Балакає, я кажу, ма, ніхто не прислав, це в магазині купили ми. То, що прислали, ми вже вибрали. Так, на перці два перця впало. <laughs> Оце в них такі розмови. Та хай розмовляють. А я зараз ще треба набратися сил, вже дивіться, 15, час скажу. Не 15, а 13. 13 по четвертій. 13 по четвертій. Вітя, ну напиши, я правильно сказала. 13, 13 по четвертій. Скаже, що неправильно.